Вітаю, панове! Це ми маємо другу перегонку виноградного спиртосирцю з винограду. Виноград зброджувався чистий, в повному вигляді. Це разом з соком і плюс додавався трошки цукру і води. Повні параметри браги і першої перегонки можете подивитися в описі. Не буду на цьому загострювати увагу. Перша перегонка також здійснювалася з засипом в царзі. От як бачите, мідний засип, знизу ер пе ен, вверху ер пе ен і посередині мідна саморобна ес пе ен. Вже включений нагрів, шість градусів в кубі. Оцей самий засип був на першій перегонці, я його сплеснув водичкою, не мив ні лімонкою, нічим. Я противник, я гнилий, я не буду робити то, що можна не робити. Наскільки я знаю, якщо не мита мідь, це краще. І так, тут ми вверху маємо, я поставив діоптр, щоб було видно повернення флегми. Я поставив е, в якості дефлегматора холодильник Дімрота. Я пробував, він в такому режимі працює раніше. І далі в нас звичайний дводюймовий п'ятдесятисантиметровий холодильник з носиком. Охолодження включено окремо на холодильник і окремо на от там, через трійничок, окремо на дімрот. Зараз в дімроті води нема. Я голови, підголовники буду відбирати в дуже невеликій кількості, тому що їх там мало, я бачу на першій перегонці. Бродіння в нас було чисте. Мушу сказати, що це сама суть цього експерименту полягає в тому, щоб зробити чисте бродіння на винограді. Бродіння в нас було чисте, голів взагалі чуть-чуть, перехідних чуть-чуть, брашка, вино, брашка виноградна бродила буквально півтори доби. Ну що ж, давайте зараз закипимо, почнемо відбирати голови, тоді я включуся знову. В кубі шістдесят три і шість, там дванадцять літрів серцю і великий куб столітровий, багато повітря. І от поки сирець закипає, у мене таке саме було на бразі, легко кип'ячі всякі голови ацетони піднімаються догори, ес пе ен ще холодна, частково щось скачується вниз назад в куб, йде повернення, поки нагрівається ес пе ен, а частково тут в цій царзі починають накопичуватися ефірні фракції. І от коли при початку, коли температура в кубі вже підніметься високо, піде пар, прорветься через е, оцю царгу з насадкою, частина голів. Коротше, перші, перші, перші каплі це будуть такі голови-голови. І, звичайно, я їх зразу відбираю. У мене таке саме було на перегонці браги, там голови ще краще виходять з браги. Ну і я, звичайно ж, відібрав сто мілілітрів отих голів, голів таких при перегонці браги. І там зараз ще щось відберу туди до голів, кину під час перегонки сирцю. Голів і хвостів перехідних фракцій в, в цьому дистиляті мало. Він дійсно вийшов чистим через чисте бродіння. Які параметри бродіння, я вам напевне, що вже напишу в описі, тому що я там нічого не знімав. Ну, подивимося. А через чисте бродіння голів тут буде дуже мало. Перехідних фракцій дуже мало. Я їх пущу всі, напевне, що в дистилят, щоб він був хоч чуть-чуть якийсь мав аромат. Там, бачите, легенько вже починає повертатися флема. В кубі шістдесят вісім і чотири. Зараз піде відбір, я покажу, скільки я відберу голів. Ось пішли перші каплі. Можна спробувати, понюхати. Ну да, голови капля чуть-чуть перехідних. Зараз буквально п'ятдесят-сто мілілітрів відберемо і перекинемо на відбір тіла.
Так, панове, дивіться, дев'яносто вісім і три в кубі. Ось таке повернення флегми легеньке йде. Тут флегма теж повертається. А тут міцність була піднеслася до дев'яноста і зараз помаленьку почала вже падати. Якщо дев'яносто вісім в кубі, то фактично там вже спирту дуже мало. Тому не буду чекати, поки там ще щось залетить. Дуже-дуже погане чи непогане, яке би не було. На вісімдесят п'ять ось так ми відібрали. Ну, десь буде десь біля літри міцного продукту. Ну і фактично далі нема смислу відбирати, вже мало що лишилося в кубі. Зупиняю перегонку і підбиваємо підсумки.
Ось і добігла кінця наша перегонка. Маємо чотири літри дистиляту, температура чотирнадцять і дев'ять градусів, міцність сімдесят сім відсотків спиртуозності. Зараз робимо корекцію по температурі та рахуємо, скільки нам потрібно води, щоб розвести дистилят до сорока п'яти відсотків міцності. Радий вам повідомити, що наша експериментальна перегонка виноградного дистиляту, виноградного бренді, дійшла логічного завершення. Навіть не знаю, як назвати правильно цей напій, чи ґраппа, чи виноградний бренді.
Раніше я робив з винограду похожий напій. Він був, звичайно, як ви бачите на екрані, ґраппа називався. І я його відправляв на конкурс, він навіть виграв медальку золоту. Чому він жовтий? Бо він настоювався два тижні в бочечці. Чисто так, щоб вирівняти трошки, округлити його. А наш напій, який сьогодні ми робили перегонку другу, мушу вам сказати, що дуже схожий на попередній мій напій, який ще я робив у двадцять другому році. Але він, ну, по-любому робився чуть-чуть по другій технології, друге було бродіння, друга була перегонка. В цьому напої перегонка була пряма на шоломі. Тут перегонка була прямотоком через мідну засипку. Хоча шолом в мене ще є, можливо, я його ще буду, ну, я його точно ще буду використовувати. Але напій дуже похожий, напевно, він буде грапою. Як буде можливість, через місяць-два, як він трошки відпочине в діжечці, розлиє по пляшечках, поїде на якийсь конкурс. А так напій вийшов достойний, чистенький і дуже ароматний, тому що ефірки ми завдяки великій кислотності браги набрали досить багато. Дякую за увагу, підписуємося, ставимо лайки, мирного вам неба і всього найкращого, гарних напоїв вам.